Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні ми вас запросили, аби поговорити про важливу тему. Будемо говорити про роботу медичної служби Державної служби з надзвичайних ситуацій, про підготовку медиків, про роботу у прифронтових регіонах. Про все це ми сьогодні поговоримо з нашою гостю. У нас у студії Наталія Яшан, начальниця управління медичного забезпечення Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Вітаємо вас, пані Наталю.
Дякую, вітаю всіх в студії.
Тож, пані Наталю, ми розуміємо, що і повномасштабне вторгнення, і війна в цілому точно підсвітила багато викликів, в тому числі для медичної служби Державної служби з надзвичайних ситуацій. А зазвичай до війни ми розуміємо, що робота була пов'язана з форс-мажорами, з іншими ситуаціями, не з таким масштабом і не з таким жахіттям, яким стикаємося ми всі зараз під час повномасштабного вторгнення, під час постійних атак росіян, під час масованих обстрілів. Тож давайте поговоримо про це. Хочеться поговорити з вами про особливості, вперше за все, підготовки вашого персоналу Державної служби з надзвичайних ситуацій, про ті виклики, з якими стикаєтесь зараз.
Дякую. Хочу сказати, що на сьогодні дійсно наша медична служба стикнулася з досить серйозними викликами, які нас не чекали в цивільному житті. Цивільне життя – це було розмірене надання медичної допомоги особовому складу під час супроводу в надзвичайних ситуаціях. А виклики війни нас сьогодні стикнули з тим, що це Обстріли, це надзвичайні ситуації, де йдуть бойові дії, де літають над нами ракети, дрони. І наші медики змушені були переформатуватися. І на сьогодні основний упор у нас пішов на те, що ми мали їх перше підготувати, це психологічно, тому що психологічна ситуація в зоні бойових дій досить нестабільна і напружена, і вони повинні були психологічно підготуватись для того, щоб в екстремальних умовах була змога надати необхідну медичну допомогу. Далі один із викликів – це було те, що наші медики зобов'язані були навчитись надавати допомогу при бойовій травмі. Це досить специфічні травми, де є відриви певних частин тіла, де треба надати допомогу при великій масивній кровотечі. Далі треба вміти якісно надати серцево-легеневу реанімацію. І це все треба робити ще й в умовах тому, що наші медики мають бути в бронезахисті, бо це є небезпека життю, і ми якимось чином маємо їх захищати. На сьогодні ми стикнулися з тим, що ми маємо проводити і крім надання невідкладної допомоги, це і медичну евакуацію особового складу, і постраждалого населення із зони бойових дій, так як на територіях, де знаходяться наші підрозділи, працюють по розмінуванню, по аварійно-рятувальним роботам, по іншим надзвичайним ситуаціям. Дуже часто медичних закладів вже немає, медиків немає, і наші медики надають допомогу і цивільному населенню.
Тож, давайте рухатись далі.
І хочу сказати, що медичне забезпечення в умовах бойових дій привело до того, що ми зобов'язані були переформатуватись. Наша структура зазнала швидкої трансформації, сформовані були підрозділи медичного забезпечення та супроводу, які надають медичну допомогу і використовують практики як класичної медицини, так і унікальні практики бойової травми і надання медичної допомоги саме при бойовій травмі.
Як розподіляються такі розрахунки ближче до лінії бойових дій? Чи, в принципі, зараз, на жаль, є потреба таких розрахунків по всій території України?
На сьогодні наші підрозділи такі сформовані в кожному гарнізоні, це в кожному обласному центрі, і в нас проходить ротація медичних розрахунків зі всіх регіонів. Не можемо сказати, що тільки Східний регіон приймає участь в даній ситуації, що тільки Східний регіон приймає участь в даній ситуації.
Медичні розрахунки ротуються із західних регіонів, із східних регіонів, надають допомогу. Іде забезпечення на сьогодні по лінії розмежування, де працюють наші підрозділи, це гуманітарного розмінування, це аварійно-рятувальні, інженерні підрозділи, які будують зараз фортифікаційні споруди. І на сьогодні працює порядка 65 наших медичних розрахунків на лінії фронту. Медичний розрахунок на сьогодні – це в нас основно це медичний автомобіль, це медик, може бути лікар-фельдшер і водій. Медичний автомобіль, який на сьогодні ми використовуємо, ви бачите, це автомобілі звичайної швидкої медичної допомоги, які обладнані необхідним медичним обладнанням для надання допомоги. Це дефібрилятори, це монітори пацієнта, це апарати для вимірювання тиску, це ШВЛ для надання кисневої підтримки і інші автомобілі, які в нас є, це підвищеної прохідності, і вони на сьогодні в нас вкрай виручають, тому що, по-перше, погодні умови, по-друге, це непрохідні хащі, це бездоріжжя, так як війна до цього приводить, і в нас є повнопрохідні авто, однозначно в нас є потреба в них і їх не вистачає. На сьогодні ми отримали від донорів 12 повнопрохідних авто броньованих, і це дає нам можливість, що наші медики не тільки забезпечені повнопрохідною технікою, яка забезпечує нам якісне надання допомоги і бистру медичну евакуацію до лікувальних закладів, а ще й дає безпеку особовому складу і як медичному, так і тому, кого ми транспортуємо. Кожен наш медичний розрахунок на сьогодні, ви бачите, оснащений в обов'язковому порядку індивідуальною медичною аптечкою. У нас є сумки-укладки для надання медичної допомоги. Вони є різного формату, в залежності від того, який підрозділ забезпечується медичним супроводом, і обов'язково всі медики мають бронезахист. І обов'язково засоби радіозв'язку, так як там, де вони працюють, досить часто не буває зв'язку. А треба між собою спілкуватися, треба вчасно отримати інформацію, кому треба надати допомогу. Через то ми маємо ще і засоби радіозв'язку. Основні етапи, які наші медики застосовують для надання медичної допомоги і рятування життю особовому складу і цивільному населенню, це вкладаються в обов'язково, всі ми знаємо, є така золота година, завдяки якій, якщо ми вкладаємося в даний час, то рятуємо більшу кількість життя. І сам етап надання допомоги складається перший, це коли стався надзвичайна ситуація або травмування, приліт, взрив на міні, чи, можливо, приліт дрона або снаряда, то йде спочатку самодопомога або взаємодопомога, тому що піротехніки, наприклад, які наші працюють на розмінуваннях, вони спочатку мають індивідуальну аптечку, використовують турнікети і все необхідне, що у них є для надання самовзаємодопомоги. І вже медичні розрахунки в нас розраховано так, що вони знаходяться в найближчій відстані для того, щоб врятувати і найбистріше надати допомогу. Це 10 хвилин, 5-10 хвилин від піротехнічного підрозділу, або якщо це аварійно-рятувальні роботи, то вони безпосередньо знаходяться в зоні аварійно-рятувальних робіт і безпосередньо зразу надають допомогу. І другий етап – це вже коли медик безпосередньо надає невідкладну допомогу і формує, стабілізує пацієнта і транспортом доставляє його або до медичного закладу, якщо це поряд є спеціалізовані заклади, а ні, якщо це ми говоримо про лінію фронту, то там є стабілізаційні пункти, які ми так само користуємося по етапам евакуації. Після стабілізації пацієнта ми далі стараємося максимально зразу перетранспортувати пацієнта в спеціалізовану клініку, де надається вже спеціалізована допомога. І хочу зауважити, що один із методів транспортування ДСНС використовується аеромедична евакуація. Якщо вкрай важкий пацієнт, для якісного транспортування і швидкого ми використовуємо наші літаки. Вони так само оснащені сучасним обладнанням, є сучасні новітні модулі для серцево-легеневої реанімації, підтримки життєво важливих функцій, де ми транспортуємо до лікувальних закладів.
Завжди цікаво, давайте поговоримо про те, якщо надається медична допомога в цих містах, ми розуміємо про потребу на лінії фронту, на там, де або наближеній території, або ведуться бойові дії, ми розуміємо, що там цінна будь-яка медична допомога всіх підрозділів і всіх служб. Якщо ми говоримо про великі міста, які піддаються постійним обстрілам і атакам, яка ваша тут роль для того, щоб ми розуміли? Тому що, мені здається, пересічному українцю нам здається, що всюди є доступ швидкої допомоги, екстреної медичної допомоги, і скоріше за все, вперше за все використовується вона.
Екстреної медичної.
Яка роль вашого підрозділу в таких обставинах?
Якщо ми беремо, да, ви правильно кажете, що дійсно великі міста – це екстрена медична допомога, але ми хочемо на сьогодні сказати, що екстрена медична допомога не має можливості бути безпосередньо в зоні аварійно-рятувальних робіт, безпосередньо в зоні ураження. Вони чекають, так мовити, в зеленій зоні, куди їм доставляють постраждалих. А наші медики, наші медичні розрахунки, завдяки тому навчанню, яке вони проходять, вони мають право надавати медичну допомогу як особовому складу, так і постраждалим безпосередньо в зоні надзвичайної ситуації, в зоні аварійно-рятувальних робіт. Вони в нас і інколи називаються медики-рятувальники, тому що вони приймають ще активну участь безпосередньо і в аварійно-рятувальних роботах. І при потребі вже надають допомогу, і в нас є тісна взаємодія із командою екстреної медичної допомоги, медицини катастроф. Вони дійсно поряд з нами пліч-опліч працюють, але безпосередньо в зоні саме активних бойових дій, в зоні аварійно-рятувальних робіт працюють саме наші медики, які надають саму першу допомогу і вже далі постраждалий потрапляє до медиків екстреної медичної допомоги.
Да, дякую, пані Наталі, за це пояснення, насправді дуже важливо.
Хочу ще сказати, що один з викликом, яким ми стикнулись в період збройної агресії, це навички до медичної допомоги всього нашого особового складу. І ми цьому приділяємо досить важливу увагу, так як кожен рятувальник в першу чергу він має сам вміти надати собі допомогу і допомогу поряд постраждалому, травмованому. І в нас для цього проводяться навчання з приводу домедичної допомоги. І на сьогодні ми акцент робимо на те, що навчання з домедичної допомоги має бути не раз в 5 років, як це передбачено нашим кодексом, а це має бути раз в рік, а то й частіше, в зв'язку з тим, як це потребує необхідна ситуація. І ми активно працюємо з тим, що ми з особовим складом проводимо і навчання, і інструктажі. До цього в нас долучаються і бригади екстреної медичної допомоги, які нам надають інструкторів, і ми разом працюємо. І Червоний Хрест має інструкторів і з нами тісно співпрацює, і також міжнародні організації, які мають бойовий доступ, з нами співпрацюють. І на сьогодні особовий склад охвачений в повному обсязі, який оперативно залучається на надзвичайні ситуації і проходить домедичну підготовку.
Порядка 1-2 рази в рік, де не тільки проходить теоретичні навички, а вдосконалює свої практичні навички. І ви от бачите на слайді, який я предоставила, де проходять наші навчання і де безпосередньо особовий склад навчається і сам спробує виконувати всі необхідні мероприємства, щоб спасти життя як собі, так і поряд постраждалому.
Якщо говорити про психологічну підтримку, наскільки вона зараз впроваджена всередині, ми розуміємо, що наші рятувальники майже щодня працюють з людською травмою, з бідою, з горем, і це не може не відбиватися на їхньому ментальному здоров'ї. Безумовно, це важливо. Як працюєте з цим?
Досить слушне питання. Так, в зв'язку із збройною агресією і з тими викликами, які стикнулись рятувальників, психологічна травма у нас супроводжує кожного. І наша психологічна служба працює пліч-опліч з нашою медичною службою і на аварійно-рятувальних всіх роботах, заходах в обов'язковому порядку є присутні психологи. Психологи у нас є в кожному підрозділі гарнізону, в кожному загоні. І особовий склад в обов'язковому порядку після залучення проходить певні психологічні тести, зрізи, працюють психологи як групові заняття, так і проводять і індивідуальні заняття для того, щоб відновлювати психологічний стан рятувальників, для того, щоб вони могли якісно далі надавати допомогу. І на сьогодні у нас, крім того, що працюють психологи на місцях, тобто це робота безпосередньо в гарнізонах, ми проводимо ще й медико-психологічну реабілітацію особового складу. Медико-психологічну реабілітацію проводимо у нас в структурі є медичний реабілітаційний центр Одеський, який на себе бере основну масу проведення медико-психологічної реабілітації, а також інші реабілітаційні центри, які у нас є на території України, так само нам надають допомогу. І на сьогодні хочу сказати, що якщо ми беремо 25-й рік, то вже пройшли реабілітацію більше 5,5 тисяч рятувальників. Якщо взяти за весь період військової агресії, то це вже перевищує більше 20 тисяч рятувальників, які пройшли медичну реабілітацію. Ми дуже велику увагу цьому приділяємо, так як здоров'я особового складу, а в частності ментальне здоров'я, має бути в нормі і не впливати на виконання обов'язків особового складу. І це ж і є прерогативою того, що якщо психологічний стан рятувальника в нормі, то і сімейне життя, і робота не страждає.
Дякую вам.
Далі ви бачите інформацію, хотіла поділитися, що якщо ми візьмемо формат з початку повномасштабного вторгнення, то на сьогодні у нас більше було проведено, чим 600 ротацій на прифронтові регіони і в ділянки, де проводяться розмінування і аварійно-рятувальні роботи. І якщо ви подивитесь статистику відповідно по рокам, то ви бачите, наскільки у нас на сьогодні збільшується проведених ротацій. Якщо в 2022 році це було всього 28 ротацій, то 23, 24, 25 рік ви бачите, з якою прогресією це збільшується. І збільшується це навіть з формату того, що на сьогодні велика кількість у нас прильотів, це аварійно-рятувальних робіт, велика кількість замінованих територій, де треба розмінувати, і ми супроводжуємо піротехніків. І це зв'язано ще з тим, що наша служба розвивається і збільшується кількість підрозділів, які потрібні для ліквідації надзвичайних ситуацій, в зв'язку з тим і збільшуються і підрозділи медичного супроводу. Хочу ще звернути увагу на те, що в період військової агресії нам досить велику кількість надали допомогу. Це міжнародні партнери, і ви бачите, що це медична допомога, яка зв'язана із поставкою медичних автомобілів, індивідуальних аптечок і пересувних медичних пунктів, які нам забезпечують якісне виконання нашої роботи.
Я знаю, що у нас є відео, яке зараз попросимо вивести нашу технічну команду. Воно саме про те, як і здійснюється цей медичний супровід саме медичними підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій. Зараз побачимо реальні кадри.
Сюди їде медична служба, вони нададуть допомогу.
Важкі кадри, але разом з тим всі розуміємо, що така наша реальність сьогодні. На жаль, країна-агресор продовжує атаки щодня і, на жаль, у медичній службі поки роботи буде більше, ніж достатньо. Тож я хочу подякувати вам, що ви сьогодні тут. Хочу подякувати всій команді Державної служби з надзвичайних ситуацій за те, що ви робите. Це надзвичайно важливо і, безумовно, подякувати всім силам безпеки і оборони, завдяки яким ми тут і можемо зустрічатися і проводити такі події. Дякую всім і слава Україні!
Дякую. Героям слава.